Вперше волиняни поїхали навчатися до вищої школи, нині Інституту міжнародних відносин та суспільної комунікації в Хелмі ще чотири роки тому. На сьогодні у згаданому виші здобувають освіту вже понад сто студентів-волинян. І надалі їх кількість зростатиме. Принаймні на це розраховують керівники Ковельської районної державної адміністрації та Хелмського учбового закладу, які підписали офіційну угоду про співпрацю.
Dzisiejsza umowa daje możliwość
Ця угода передбачає безкоштовне навчання в Польщі для осіб, рекомендованих владою Ковельського району. Така турбота про молодь не просто дає можливість українцям отримувати повноцінну європейську освіту, а й матиме велике значення як для наукової спільноти нашого інституту, так і для громади Ковельщини і, переконаний, для України в цілому.
a myślę, że też dla całej Ukrainy.
З нинішнього року ректорат Хелмського інституту міжнародних відносин та суспільної комунікації вже збільшив набір студентів з України. Підписана угода про партнерство встановлює сталу квоту студентських квитків для випускників загальноосвітніх шкіл Ковельського району. Майбутні студенти з Ковельщини зможуть навчатися як на стаціонарі, так і заочно.
Підписання цієї угоди стало сьогодні продовженням багаторічної співпраці плідної Хелмського повіту і Ковельського району, що дасть можливість в першу чергу нашим ковельським випускникам загальноосвітніх шкіл навчатися в цьому навчальному закладі. Звичайно ж, в рамках цієї співпраці ми будемо приймати студентів з польської сторони на практику. Це дасть можливість, звичайно, якби нашим дітям і нашим, і дітям наших партнерів глибше пізнати історію, звичаї, традиції наших країн, поглибити свої знання.
Випускник Білинської загальноосвітньої школи Олександр Радковець – перший, кого влада Ковельського району делегує на навчання у Хелмському інституті уже за встановленою квотою. Для хлопця з багатодітної сім'ї навіть зробили виняток. Олександр навчатиметься за кордоном безкоштовно. Представники польського вишу допоможуть студенту і у виборі майбутньої професії.
Це дуже гарна пропозиція, дуже добра така пропозиція. І мені сподобалося зразу, і я дуже вдячний всім, хто допоміг мені в цьому. І бажаю навчатися, щоб навчитися там, здобути якусь спеціальну вищу освіту.
Хоча навчання у Хелмському інституті і платне, ця плата є найнижчою серед приватних навчальних закладів Польщі. Вступні співбесіди для українців, які виявили бажання навчатися в Хелмському інституті міжнародних відносин та суспільної комунікації, цього року вже провели саме у Ковелі на базі загальноосвітньої школи номер вісім.